З Олександром Гордієнком спілкувався востаннє тиждень тому, розповідає племінник загиблого Денис Гордієнко.
Я пам'ятаю його дуже веселою людиною. Даже любого песиміста він міг як це розвеселити, він міг заразити його своїм сміхом. Він був дуже сильний з духом. Він завжди, завжди допомагав всім, навіть коли йому було важко, він віддавав всього себе іншим людям. Він казав, що нічого не просив взамін, казав, що взамін просять ті, хто, хто не хочуть попасти до Бога.
Олександр Гордієнко працював у сільському господарстві більше тридцяти років. Після деокупації правобережжя Херсонщини займався розмінуванням полів, які обробляло його господарство. Також для захисту працівників і техніки від атак російських дронів придбав реби і антидронові рушниці.
Олександр Дмитрович – це, ну, такий, можна сказати, єдиний приклад фермера, який працював своїми працівниками на місці. Що виділяє його серед інших, він не керував господарством десь за, за кордоном або з інших куточків України. Він своїм прикладом показував, як треба працювати на місці. Да, він, ну, дуже ризикував. Я вважаю, що то, що він робив, і, і впевнений цією роботою своєю, він спас не одне життя. Я впевнений в цьому сто відсотків.
Тільки була звільнена Херсонщина, він один з перших, хто повернувся. Він обробляв землю, та, яка знаходилася в найстрашніших е, ділянках. Справжній патріот, справжній, справжній герой України. Всі, хто знав Гордієнка, зупинити його ну, нереально було. Він вважав, що е, якщо він взяв цей фронт, він повинен бути на цьому фронті і тримати.
Олександр Гордієнко очолював Асоціацію фермерів та приватних землевласників Херсонської області.
Олександр Дмитрович брав участь у всіх нарадах, включаючи, починаючи з військових адміністрацій місцевого рівня, на районному рівні, на обласному, а також постійно брав участь у всіх нарадах з урядом, з прем'єр-міністром України. Остання нарада, я пам'ятаю її, як це зараз було на цьому тижні.
Також Гордієнко був депутатом обласної ради.
Ми пересікались буквально зовсім недавно, а потім я бачив репортаж його з поля, я знав це, він мені скидував ще в двадцять третьому році на початку, скільки тисяч мін він зібрав на тому полі. У мене є до сих пір те відео. Найгірше, що йдуть найкраще, ви знаєте, коли, ну, зрозуміло, йде війна, ми кожного дня хоронимо військових, але людина сугубо мирна, людина, яка оберігала своє поле, свій дім, людина, яка намагалася якимось чином зберегти свою сім'ю, допомагати країні.
Що Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Олександр Гордієнко загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час роботи у полі у його автівку поцілив російський дрон. Про це повідомив у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Оксана Хлєбус, Андрій Митрофанов, Суспільне новини, Херсон.